Доброго здоров'я! В цьому відео ми поговоримо про польові оприскувачі, їх різновиди, які бувають бочки на скільки літрів, а головне розкажемо про ціни на середину дві тисячі двадцять п'ятого року. Почнемо з оприскувача для мототрактора. Зараз у нас в асортименті є агрегати на сто п'ять та сто двадцять п'ять літрів. На свої оприскувачі ми встановлюємо два насоси. Це важливо. Раніше використовувались компресори, і працювати було не дуже зручно. Зараз встановлюємо два насоси продуктивністю вісім літрів на хвилину і встановлюємо десять якісних форсунок. Штанги по два з половиною метри з кожної сторони. Важливо! У інших виробників є схожа техніка, але вони економлять і ставлять менш потужні насоси і менше форсунок. Для кріплення оприскувача може бути виготовлене як одноточкове кріплення для мототрактора або мотоблока, так і трьохточкове для використання з міні-трактором. Працює даний агрегат від акумулятора на дванадцять вольт. Ціна такого оприскувача від виробника становить чотири тисячі вісімсот гривень. Ідемо далі. І на черзі у нас оприскувачі для тракторів і міні-тракторів, які приводяться у дію насосом, який в свою чергу працює від валу відбору потужності трактора. Розглянемо найменший з представлених у нас оприскувачів. Агрегат має ємність на двісті літрів. Насос продуктивністю сто двадцять літрів на хвилину. Штанги шириною від шести метрів. Можемо укомплектувати різними розмірами. Міцна рама, чотирьохпозиційний розподільник. Можливі різноманітні модифікації, такі як заміна насоса або форсунок. Ціна за стандартну модель з восьмиметровими штангами становить двадцять три тисячі п'ятсот гривень. Далі у нас оприскувач на триста літрів. В стандартній комплектації його крила мають ширину десять метрів. Насос встановлено такий самий, Толвері сто двадцять. Ціна оприскувача на триста літрів і десять метрів складає двадцять чотири тисячі сто гривень. чотирьохсотлітровий оприскувач в стандартній комплектації має ширину крил дванадцять метрів. Той самий насос Толвері, такі самі форсунки, шланги і розподільник. Ціна за чотирьохсотлітровий дванадцятиметровий агрегат становить двадцять чотири тисячі вісімсот гривень. Слід зазначити, що починаючи з трьохсот літрів є можливість агрегатувати бочки від виробника «Марцепласт». На кропілках триста і чотириста літрів вони будуть на тисячу гривень дорожчі, але будуть мати рукомийник. Всі наші оприскувачі мають міцну раму та якісне порошкове покриття. На крилах, починаючи з дванадцяти метрів, можемо встановити так званий маятниковий механізм. Він допоможе стабілізувати крила на нерівних поверхнях і при поворотах трактора. За необхідності можемо замінити стандартні форсунки на потрійні. В комплектацію потрійних форсунок входить спеціальна форсунка для несення касу. Потрійні форсунки дуже легко міняти між собою, достатньо просто покрутити.
Розглянемо наступний оприскувач, і це шістсотлітровий з крилами на чотирнадцять метрів. Комплектуючі у нього майже такі, як і у молодших братів. Такий вид бочки, як на відео, в народі називають верблюд. Доволі міцна бочка, але не всім подобається через свою висоту. Проте з нею досить зручно працювати, і вона вже має рукомийник. А це вже більш низька бочка нового зразка. Зазначимо, по якості вони з попередньою однакові, єдина відмінність – це форма. Нова бочка дуже схожа на бочку від виробника «Марцепласт». Проте має меншу ціну. Ну і давайте ж розберемося, що у нас по цінах на агрегати на шістсот літрів. За оприскувач з бочками «Верблюд» та з бочкою нового зразка доведеться віддати тридцять чотири тисячі. Якщо ж ваш вибір впаде на бочку виробництва «Марцепласт», то вона обійдеться в тридцять шість тисяч. Переходимо до вісімсот літрів, і тут ситуація дуже схожа. Маємо стандартні бочки типу «Верблюд». Далі більш низька бочка нового зразка. Ну і, звісно, більш дорогий варіант бочка від виробника «Марцепласт». Ціни за вісімсот літрів з бочкою «Верблюд» та бочкою нового зразка зараз просять тридцять п'ять тисяч, а з бочкою «Марцепласт» ціна буде тридцять сім тисяч. І у нас лишився на огляд оприскувач на тисячу літрів. Вони йдуть в двох варіантах. Перший – це бочка «Верблюд». Хороша, міцна бочка. Основними перевагами бочки «Верблюд», це стосується всіх об'ємів, є те, що трактор в роботі не так сильно розшатує, а ще рідина з бочки виходить майже повністю. В той час у більш прямокутних бочках може лишатися більше рідини. І наостанок тисячолітрова бочка «Марцепласт». Ціни наступні. На тисячу літрів з шириною чотирнадцять метрів з бочкою «Верблюд» оприскувач обійдеться в тридцять сім тисяч, з бочкою «Марцепласт» – тридцять дев'ять. Маємо наголосити, що всі оприскувачі можна модифікувати під себе. Від цього буде залежати кінцева ціна, може бути як вище, так і нижче, ніж ми озвучували. Наприклад, крила можна робити більше або менше, можемо встановити плаваючий механізм, можемо замінити звичайні форсунки на потрійні. Дякуємо вам за перегляд. Якщо було цікаво або корисно, підпишіться на канал. У нас багато відео, які можуть стати у нагоді.